Всіх вітаю! Тема нашого сьогоднішнього відео — це форпост, що це таке і для чого він потрібен. Ми сьогодні трішки розглянемо на прикладі партії, яка відбувалася між моїми учнями. І тут, в цій позиції, білі зіграли бе чотири. Там, ну, хід зрозумілий, пішак атакує слона, і чорні тут перейшли в контратаку. Вони зіграли слон аш три. Та, знайома позиція, слон і ферзь атакують пішака жі два, загрожує мат, якщо зіграти пішаком джі три, то втрата е, тури на полі еф один. Тому білі тут зазвичай роблять типовий хід конем, це захист е, з поля аш чотири. Вони захищають пішака на жі два і атакують е, ферзя на полі жі шість. Залишати вертикаль вже не можна, тому що втрачається слон, але по великому рахунку і ходити ферзю також нікуди не можна, тому що тут слон, тут ферзь. В принципі, розмін відбувається, та, ну і позиція вже у чорних а, складна, тому що тут ще й слон висить. Та? Тому цей хід чорні зробили поспішно. Та що потрібно було зробити перед тим, як реалізовувати ідею зі слоном на аш три? Потрібно було би скористатися форпостом. Що це значить? Нам потрібно було би поставити коня на поле де чотири. Саме це і є форпост, тому що це поле не захищено пішаком. Ось, в разі, якщо кінь забирає цього коня, то ми забираємо слоном, та йде атака на туру і загрожує хід аш три. А, ось. А якщо не забирати тут коня, то тут під загрозою ферзь, ну і знову ж таки позиція для білих є не найкращою. Та, якщо відводити ферзя, то ми б'ємо коня. Ну, скажімо, складна позиція, за допомогою форпоста чорні отримують певну перевагу. Та. Ось. А тепер, якщо повернути цю позицію ще трішки назад, до моменту, коли ось ця позиція, та, до моменту, коли білі походили бе чотири, білі тут також могли використати силу форпоста. Яким чином? Вони могли тут для початку м, походити кінь це три. Та? І якщо чорні тут робили би хід коня на де чотири, от тепер білі сміливо б'ють, чорні б'ють, немає загрози вже на туру на полі а один, і білі використовують власну силу форпоста, вони ходять конем на поле де п'ять, ми бачимо, що це поле теж не захищене, і вже звідси е, спокійно можна розглядати ідею гри і на е сім з виделкою на короля і е, ферзя, і ідею з взяттям пішака на це сім. Та, тобто кінь в центрі, форпост в центрі виглядає значно сильніше. Отже, якщо тобі сподобалось це відео про форпост, обов'язково постав вподобайку, підпишись на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.